Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про троянду Hope for Humanity. Це є канадська селекція шраб, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. В мене вона то посаджена була восени двадцятого року, але насправді мені не пощастило з саджанцем, він був розчахнутий навпіл, і, відповідно, так, я її посадила трішки неправильно, ще й шийка була височезна досить, тому вона в мене трошки чехиріла і минулий рік, цьогоріч вдалося скріпити <laughs> разом, і саджанець нарешті став єдиним таким суцільним. І е, так, і це якби стало видно і по кущеві, все ж таки приріст непоганий вийшов за цей рік. Канадські троянди я її купляла найперше, то, бо побачила, що це канадська селекція, а вони рахуються і зимостійкість висока, і витривалість рахується, стійкість до захворювань теж висока, до несприятливих погодних умов, чи то спеки затяжної, чи то холодів. Хоча в Канаді, напевно, немає затяжної спеки, виправте мене, якщо я не права. І, відповідно, тут оця красуня Hope for Humanity, вона має зимостійкість зона ю ес ді ей три бе, тобто це рахується дуже-дуже зимостійка. Ну, я її вкриваю, бо в мене ще, звісно, що ж кущ молодий, але років через там не знаю скільки, <laughs> хай він зміцниться, можливо п'ять, я спробую його не вкривати. От, цього року більше я вам, напевно, покажу квітку. Насправді камера, ну, досить так непогано передала. Деякі є такі квіти, що дуже-дуже гарно один в один передалися, але все ж таки червоний колір такий червоно-вишневий, його тяжко вловити, тому я намагалася крутитися і після дощу біля неї, і при західному сонці, і в такі похмурі дні, щоб ви побачили колір. Колір гарний, такий досить гарний. Квіти середніх розмірів гарно наростають, щедрими суцвіттями ростуть. І тривало квітують. Я б сказала, що тримається гарно сама квітка на кущеві. І взагалі тривалість квітування досить така помітна, тобто немає такого, щоб в неї дуже виражена якась була перерва між хвилями, ні. Все ж таки щось на ній є та є, і вона квітне там від травня чи від червня, залежить який регіон, і аж до заморозків буде квітнути. В мене рахується, взагалі рахується, згідно, згідно міжнародного, міжнародного пошуковика, вона має високу стійкість до захворювань, до борошнистої роси, до чорної. В мене вона, наприклад, перша або чи не перша підхопила борошнисту росу і понеслося потім далі. Тому я точно не можу гарантувати, та, але я припускаю те, що в мене все ж таки був заслабкий саджанець, ну, от, можливо, це стало причиною такого здоров'я. Але так, пахощі, можна сказати, що ледве вловимі. Я думаю, вона більше бере отакою щедрістю квітування і те, що вона помітна, ну і та, як мінімум, <laughs> морозостійка. Отака краса, дивіться, придивляйтеся, можливо, хтось шукає свій сорт. Я намагалася гарно передати вам квітку, форму її, ну і листя, придивляйтеся і дивіться. Так, кущ у мене не дуже гарний, зараз все ж таки розвалюється, але нічого, наступний сезон зміцніє, я думаю, і буде радувати. Дякую вам.